Зараз без електроенергії нічого не працює. І, до речі, акумулятор не підходить, ну, не витягує, я пробувала. Ну, може, ось тут проплита.
Власниця студії краси Ольга Кравець розповідає, що через відключення світла втрачає клієнтів. З її слів, апаратура потребує електроенергії, а альтернативних джерел живлення в салоні немає. Жінка родом з Енергодара. У дві тисячі двадцять другому році переїхала до Івано-Франківська. Місяць тому відкрила студію краси.
Я працюю тільки завдяки електроенергії, і тому графіки відключення світла – це дуже взагалі такий шок для мене. Дають графіки дуже пізно, в мене запис клієнтів на цілий день розписан, тобто з кимось ми переносимо, взагалі відмовляються, тому що вже нема куди переносити. З дівчатами, ось, наприклад, позавчора я виходила на сьому ранку замість дев'ятої, тому що світло в восьмій виключають. Треба було терміново зробити процедуру, тобто підлаштовувалась і пізно теж підлаштовуюсь, навіть в восьмій виходжу.
Переселенець з Харкова Володимир Мироненко у дві тисячі двадцять другому році в Івано-Франківську відкрив підприємство з вирощування мікрозелені. Минулого року він масштабував виробництво, орендував площу на триста п'ятдесят квадратних метрів і створив ферму з вирощування мікрозелені. Однак другого травня дві тисячі двадцять четвертого року через відключення світла призупинив свій бізнес.
Проаналізувавши двадцять другий рік, коли наші витрати на електроенергію збільшилися в п'ять разів, то ми вирішили, що ми цей рік не витягнемо без світла, бо наше виробництво залежить тільки від світла. Ми просто призаморозили наше виробництво, передислокували в потужності до Києва. І поки що наш бізнес на паузі. Весь бізнес в Україні зараз трішки в підвішеному стані. Наш головний клієнт – це був маркети. Якщо в маркеті немає світла, то це псування свого продукту або покупець просто не йде до того магазину, бо там немає світла, йому некомфортно.
Зі слів доктора технічних наук, експерта з питань енергетики й енергоефективності Максима Карпаша, зараз енергосистема країни перебуває на піку технічних можливостей. При цьому, каже, потужності не вистачає, тож потрібно готуватися до тривалих відключень світла. Підприємцям радить шукати грантові та інвестиційні можливості, аби закупити генератори і різноманітні системи живлення.
Я думаю, що ми в липні-серпні будемо мати максимум пікових оцих відключень. Далі, якщо не буде нових обстрілів, дуже багато холодильної техніки ми використовуємо. І заклади харчування, і, скажімо, зберігання, продаж продуктів харчування, все це буде збільшене навантаження, відповідно, вони будуть споживати. І немає, я думаю, що літом, ну, ми не маємо де взяти додаткової потужності споживання. Ми перейдемо в графіки. Моя рекомендація бізнесу, і не тільки бізнесу, майте Ну, комбіновану систему енергопостачання. Щось теплом. Можете перейти на твердопаливні системи, де в плані опалення, переходьте. Десь для електрики ви можете трошечки сонця використати, переходьте. Можете використати акумулятори, будь ласка. Генератор. Ну, треба розуміти, що генератор – це вже такий, ну, скажімо, аварійний, аварійний режим роботи.
Дмитро Романюк, кандидат економічних наук, голова бізнес-асоціації Івано-Франківська, до якої належить приблизно шістдесят підприємців, каже, що бізнес повинен адаптуватися до таких обставин.
На даний момент не можна сказати, що бізнес закривається внаслідок відключення. Це створює проблеми, бізнес адаптовується, але, безумовно, в середньостроковій перспективі рік, там, півроку, рік, бізнес, який не зможе адаптуватися в силу різних причин, звичайно, що він не зможе працювати. Ми знаходимося в війні, ми знаходимося в таких обставинах, що ми повинні в тому числі підкладати плече державі сьогодні і в цілому енергетичній системі. І інших шляхів, як забезпечувати безперебійні системи живлення через використання різних інструментів, не існує.
Наталія Василовська, Назарій Гук, Юрій Кривецький. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.